Всім привіт, друзі! З вами я, мер міста Бубенчиків, і сьогодні, як я вам обіцяв, ми будемо строїти для жителів цей домик. Погнали! Так, заходимо до них тепер в хату. Ну, перший етаж я обустроїв, так що немає смисла його обустраювати. Так, ідемо на, на другий поверх. Так, ставимо жовте ліжко, тепер біле, тепер червоне. Тепер знов жовте, біле і червоне. Так, тепер їм ставимо тут раковину, щоб було близько мить руки, ну і взагалі. Так, ідемо ще на другий поверх. Так, прийшли, і давайте тепер з цієї сторони знов. Жовтий, білий, червоний. Жовтий, білий, червоний. Так, ну і давайте раковину, в принципі, поставимо їм отут з краєчку. Ось. Отак. Все, всім дякую за перегляд, всім пока.